Навчання в метрополітені – найбезпечніший варіант, особливо для першокласників. Як облаштували там простір, організували навчальний процес, запитаємо у директора департаменту освіти Харківської міської ради Ольги Деменко. Доброго дня, Ольга Івановна. Чи облаштували вже класи в метро?
Дійсно, на сьогоднішній день це єдиний і безпечний простір, де можна було б зорганізувати навчальний процес. Бо школи міста мають найпростіші укриття, а найпростіші укриття, на жаль, не гарантують повну безпеку дитини, що є для нас найголовнішим. Тому ця ідея народилась у міського голови Ігоря Терехова під час спілкування з батьками. Він провів 9 зустрічей з батьківською громадськістю всіх 9 адміністративних районів міста Харкова. Так дійсно виникла така ідея. Цього ніхто ніколи ніде не робив. Ми перші. Ну, це абсолютно зрозуміло, бо наш незламний, він перший і кращий в Україні. Було обрано 5 станцій метро, де підібрані приміщення, які могли би використовуватись для навчального процесу. Зараз працівники метрополітену, ми уклінно їм дякуємо за те, що вони дуже інтенсивно, дуже якісно виконують роботи по підготовці приміщень. А робота ця дуже складна. Починаючи з того, щоб навчальний процес не заважав роботі метрополітену, а робота метрополітену дала можливість працювати дітям. Тобто це шумоізоляція, це рекуперація повітря, це дуже дорогостоячий, але дуже необхідний процес. Рекуперація – це значить і підігрів, і охолодження. Це освітлення таке, як повинно бути. Тому все це вже зроблено. Облаштовуються класні кімнати, ізольовані класні кімнати, де буде розміщуватись не більше 20 дітей. Ремонтні роботи завершуються. Після цього ми завеземо шкільні меблі, дошки, необхідне обладнання і розпочнемо навчальний процес.
Коли можна буде розпочати навчання в метро? Чи встигнуть завершити все до вересня?
1 вересня ми навчальних занять проводити не будемо, бо це свято знань, а хто ж в свято вчиться?
Тому проведемо свято знань, проведемо його онлайн, проведе кожна школа, кожен клас поспілкується зі своїми дітьми. Потім проведемо якісь розважальні заходи 1 вересня, суботу, неділю наберемося сил і з понеділка розпочнемо навчальний процес. Ті, хто виявив бажання онлайн, будуть навчатися онлайн, і ті, хто виявив бажання навчатись в метро, вони прийдуть до класів в метро і розпочнуть там уроки. Навчання буде в дві зміни, уроків буде по три, тобто перша зміна з 9 години до 12 і друга зміна з 13 до 16 години. Будуть дві зміни, і навчання буде або по 2, або по 3 дні. Тобто, ну, наприклад, перший клас 2 чи 3 дні вони займаються офлайн, і 2-3 дні вони займаються онлайн. Розклад уроків. Ці класи закріплені за певними школами, тобто є 19 шкіл базових, за якими закріплені ці класи.
Скільки класів буде облаштовано, з якою кількістю учнів?
На сьогоднішній день уже сформовано 60 класів. І ця робота триває. Ми ще зможемо кілька класів сформувати. Зразу хочу сказати, що із цих 60 класів 23 класи – це першокласники. Тобто батьки першокласників з величезним ентузіазмом схопилися за цю ідею, і у нас майже половина цих класів – це першокласники. Є, звичайно, і другі, треті, і четверті, і кілька п'ятих, шостих, сьомих і навіть восьмий клас. Це будуть звичайнісінькі шкільні класи, але в метро. У них будуть класні керівники, у них будуть свої журнали, меблі і так далі, і так далі. Там будуть працювати медичні працівники на кожній станції, психологи, буде охорона. За кожним класом, крім вчителя, буде педагог-т'ютор, який допомагатиме зустрічати дітей, допомагатиме їм статкуватися, сходити в вбиральню чи, наприклад, організувати прийом їжі, бо дітей там будуть і харчувати.
Щодо харчування, як налагоджено цей процес?
Це не буде обід, бо ви ж розумієте, це ж не школа з харчоблоком і з їдальнею. Це не може бути перше, друге чи третє. Це буде одноразовий посуд, щоб дітям було зручно. Це буде там котлета, булочка, салатик. Це буде друга страва, яку буде зручно їсти. Це не буде розливна якась їжа, але Ми обов'язково погодимо меню з Держпродспоживслужбою і комунальне підприємство «Шкільне харчування», як здійснювало організацію харчування до війни, як годує щодня 30-35 тисяч харків'ян в школах. І також активно комунальне підприємство взялось за роботу по підготовці харчування дітей в метро, і тут проблем не буде. На кожній станції буде черговий технолог, вони будуть привозити їжу, т'ютори і технологи допомагатимуть дітям з організацією харчування, бо це теж буде в класній кімнаті, тому це повинно бути оперативно, чітко, гігієнічно. Тому цей процес, я думаю, буде і в нормативних рамках, і в естетичних, і, я думаю, в смакових.
Ми вже знаємо, що до метро учнів будуть підвозити, як все організували.
Ми зараз працюємо із департаментом транспорту по графіку підвозів. І я думаю, завтра ми завершимо цей процес, бо ми вже кілька днів працюємо. І у нас інформація від департаменту освіти до класного керівника доходить буквально за годину. Ми передаємо інформацію в управління освіти, управління в школи, школи до класних керівників, класні керівники до батьків. Це не є проблема. Тому буквально до кінця завтрашнього дня батьки вже знатимуть, де буде збір, вони будуть знати, куди дитину приводити, де її будуть забирати. Ще не сказала про те, що в кожному автобусі буде педагог, який буде приймати дітей у батьків і потім привозити їх знову до батьків. Ми спілкуємося також з патрульною поліцією. Вони виявили бажання теж допомагати нам у супроводі дітей. Я впевнена, що все складеться саме так, як ми плануємо.
Ольга Іванівна, дякую вам за спілкування. Глядачам нагадую, ми розмовляли з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.